Безмежна кількість їжі в Німеччині. Береш скільки хочеш. Абсолютно. Любий вибір з цієї сторони, з цієї, там цілий стіл, там, ще з цієї сторони. Зараз я на все покажу огляд. А тепер головне, в чому секрет, в чому фішка взагалі цього закладу. Отже, в нас є гарнірний стіл. Різні гарніри, макарони, картопля і так далі. Потім різні запечені овочі, будь-що завгодно. Мідії, під сиром різні приколи. Тут у нас солодке, багато різних видів солодкого. Фрукти. Йдемо далі. Тут така кількість їжі, ну в голові не вміщається. Майже в кожному місті Німеччини є такий заклад. А саме цей заклад знаходиться в Гельброні. На столі є такі прищепки.
Да.
З цією прищепкою йдеш набрати собі м'ясо. Тут позначений стіл і номер. Номер стола і буква. І набираєш те, що тебе цікавить. Прищепочку собі сюди клац. Цією штучкою. От, і в такому вигляді разом з соусами. Оце все, що у нас тут на тарілці, нам його будуть жарити. Несемо сюди на стіл. І буквально за 15 хвилин воно в нас буде повністю готове. Vielen Dank. Все. І можна йти їсти там нашу основну страву, поки це готується. І її досить швидко принесуть. Коротше, як воно все з'їдається? Ну, я дуже люблю гостре, з гострим просто. Дивіться, я вже з'їв, ви бачили скільки. Ще й суп з'їв. Ще й отака в мене порція морозива. І, ну, нормально. Нормально. Просто треба вгадати, коли сюди йти. От під настрій. Треба під настрій, коли от хочеться, ну, налупашиться. <laughs> Оці три тарілки величезних я з'їв, вони були з горою. Коротше, я так наївся, що зараз лопну. Значить, саме цікаве, що по цінам. З понеділка по п'ятницю. З дорослої людини 12 євро. Потім на вихідні. Отака ціна всього на євро дорожче. Ну це ж дивіться, це ж все там до півтретьої. Головне зайти до цього часу, і буде така ціна. Там ви починаєте з п'ятої заходити і так далі, то ціни, звісно, підіймаються. Дітям, самі бачите, які ціни. Досить це недорого. Напої в суму не входять, там такі як пиво, кока-кола і так далі, ти оплачуєш окремо. Тому краще це взяти з собою. Приходиш, їси скільки хочеш. Їси скільки хочеш. Якщо зайшов в обід, то ти платиш так, як за обід, незважаючи на те, коли ти вийдеш, бо ти прийшов до обіду сюди сів. Але якщо в тебе залишається їжа в тарілці, за кожні 100 грам ти платиш, здається, чи 2, чи 3 євро. Тобто, ну, з цим треба дуже акуратно. Тобто, не так набирати, щоб ти його все з'їв. Або тобі доведеться сидіти потім і сходити з ума, щоб це все з'їсти в себе. Щоб це все впихнути в себе. Кожному раджу спробувати. Знайдіть таке в своєму місці. Або в Європі дуже багато такого приколу. Ну і так само тут є там дитячі зони різні, велика абсолютно територія, є окремий бар. Ну, бар за твої кошти вже. Все, користуйтесь, такий огляд. Все, користуйтесь, я надіюся, після цього виживу.